Сезон цвітної капусти уже у розпалі, а ви не знаєте, як смачно і легко її приготувати? Тоді тримайте чудовий рецепт, який точно не залишить вас байдужими. Спочатку розділіть цвітну капусту на суцвіття і розігрійте духовку до двохсот градусів. У великій мисці змішайте одну чайну ложку паприки, одну чайну ложку сухого часнику, одну столову ложку крохмалю, трішки солі, трішки свіжозмеленого чорного перцю, п'ятдесят грам оливкової олії та сто грам соусу солодкий чилі. Добре все перемішайте. Закиньте наше суцвіття капусти до миски з соусом та усе добре перемішайте. Після чого обваляйте кожен шматочок у панірувальних сухарях. Викладаємо на деко і запікаємо двадцять хвилин. Після приготування подавайте шматочки цвітної капусти в паніровці теплими, як закуску або перекус. Ви можете насолоджуватися ними так, як вони є, або подавати з улюбленим соусом. А також не забувайте про підписку, дзвіночок та вподобайку. Експериментуйте та смакуйте. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.